Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглядаємо екосистему IT-рішень G+ для забудовника, а саме смарт-каталог G+ Visual. Розглянемо інструмент бренд-посилання на результати підбору в смарт-каталозі G+. Зараз на вашому екрані ви бачите смарт-каталог. Це можливість, використовуючи пошукову строку, підібрати об'єкти, які підходять під запит потенційного покупця. До прикладу, зараз ми бачимо, що вибрано черга 1, житловий тип приміщення в Demo Building. Ми можемо також відфільтрувати параметри за площею. Наприклад, ми відфільтруємо від 50 до 70 квадратних метрів і натиснемо «Знайти». Бачимо результати підбору. Звісно, ми можемо також використовувати інші фільтри, такі як ціна або такі як поверх. До прикладу, відберемо від 7 до 14 поверхи. Бачимо результати підбору. Такі результати підбору можна зручно відправити клієнту за посиланням. Для цього використовується функціонал, який ми зараз виділяємо, називається посилання на результати. Дане бренд-посилання на результати, коли ви на нього натискаєте, воно копіює в буфер посилання і ви його можете відправити клієнту. Таким чином, клієнт може переглянути лише ту підборку, яку ви, як менеджер з продажу, для нього організували, використовуючи фільтри. Також слід зауважити, що дане бренд-посилання, воно має домен вашої компанії. В нашому випадку використовується домен demo.gplus.com.ua, в вашому випадку буде використовуватися домен підключеного сайту. Тобто ви відправляєте посилання не на сторінку виду G+, а на сторінку виду бренд-посилання. Зараз я його відкрив і давайте я його завантажу. Ми бачимо, що таке посилання demo.gplus.com.ua, індекс фасади, G+ фільтри, одразу запам'ятовує завантажені фільтри і відкриває результати підбору, які ми можемо переглянути безпосередньо тут на екрані. Використовуйте такий інструмент, як бренд-посилання на результати підбору в своїй роботі, відправляйте посилання клієнтам і надавайте їм можливість переглядати підборку безпосередньо в зручному інтерактивному каталозі, смарт-каталозі G+. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підпишіться на канал і впроваджуйте інноваційні IT-рішення в роботу будівельної компанії вже сьогодні з G+.com.ua. До зустрічі в наступній відеоінструкції та огляді інструментаріїв G+ виключно для забудовників.